Друзі, всім привіт! Місто Львів на зв'язку. Ринок сьогодні працює, тому ми сьогодні наживо з вами зустрічаємось на цьому ринку. Знаходимось ми у місті Львів на Карбазар. Трішки переключу камеру. Сьогодні, як завжди, ми подивимося, які ціни, що продається. А саме цікаве, друзі, хочу наголосити, що завжди перед купівлею обов'язково перевіряйте автомобіль по CarVertical. CarVertical – це історія автомобіля, яка дасть вам розуміння про автомобілі. Звичайно, ми надаємо послугу перевірка автомобілів по всіх містах України. Тому та, знімаємо в форматі вертикальному, тому що YouTube по-іншому не пропускає. Тільки вертикальний формат можемо знімати наживо. Хочеться цей формат трішки підтримувати, друзі. До вас прохання – це поставити палець вгору, підтримати активністю. Будемо старатися максимально знімати. Хто тільки долучився, друзі, ми у місті Львів на Карбазар. Поки долучаємось, покажу, що робиться на ринку. Звичайно, на ринку, якщо ви так вже склались у вас обставини, що ви заїхали, ви можете дуже смачно поїсти. Дівчатка мають такі різні смаколики. Дівчатка, доброго здоров'ячка вам. Дивіться, які смаколики сьогодні дівчата наготували.
Наготували всім.
Тому, хто тільки долучився, ми сьогодні наживо у місті Львів на Карбазар. Шеф-кухар на місці, шашлики є.
Картопельки ще трошки в нас є.
Я, я по-чесному вже навіть стою в черзі на шашличок. Та. Тому, друзі, дуже гарно смакує, рекомендую заїхати.
Ніц, ніц не побачите, але тут є бограч є, тут ще є трошки плова.
І а, там бограч є у вас смачний. Плов також. Пан Володимир дуже смачно готує, завжди люди активно їдять і смакують. Друзі, дякую, Володя. Друзі, ну що, давайте ми трішки пройдемося по ринку, подивимося, що зробиться з цінами у двадцять... Якому це в нас? двадцять шостий рік, все правильно, не помиляюсь, правда? Всіх радий чути, друзі, всім привіт. Сьогодні з вами на зв'язку. Давайте ми трішки глянемо, зараз покажу, як стоять машинки, в якому форматі, і будемо щось сьогодні рухатись по цінах. Хто вперше долучається, друзі, ми знаходимося зараз у місті Львів на Карбазар. Давайте переключаю картинку і покажу. Автомобілі, як звичайно, стоять, люди щось продають, щось свіжіше привозять. По ринку, на жаль, ціни хотілося б дешевше, але скажу вам чесно, будемо відвертими, статистику не змінити, ціни все-таки падають. Чому падають ціни? Сьогодні в цьому відео будемо розбиратися. Тут, бачу, так півколом поставили, тому що туди максимально розгорнули. Але ринок, давайте ми підемо в цю сторону, трішки вглиб і пройдемося сьогодні по цінах. Друзі, хто долучився, ми у місті Львів. Завжди у нас канал налаштований на автомобілі, які продаються на ринку. І давайте трішки пройдемося по цінах.
Subaru продається сімнадцятого року за по ціні одинадцять вісімсот, два і п'ять, бензин, автомат. Заявлений пробіг двісті вісім тисяч. Ну, CarVertical всім допомогу, промокод roma, чотири літери англійськими, можна заглянути історію. тринадцятий рік, п'ять шістсот. Електро, автоматична коробка, як звичайно, в Ліфа. тринадцятий рік, друзі, це самий перший Ліф, який випускали, який продавався. Потім в чотирнадцятому він вже став трішечки по-іншому. Але ціну п'ять шістсот, ви самі розумієте, реально ціни на електрокари стали доступніші, і це однозначно. Друзі, хто тільки долучився, ми у місті Львів знаходимося на ринку. Позаду мене маса автомобілів, можна щось, звичайно, приїжджати для себе вибирати. Ми надаємо послуги перевірка автомобілів по всіх містах України. Сьогодні, до речі, по Луцьку підбираємо також автомобілі. Разові огляди також можна замовляти. Ну, давайте так, то була така, знаєте, коротенька реклама. Йдемо по інформації цін. Ціни по ринку, я на початку відео сказав, що ціни зни-, зни-, знизились, зменшились. Давайте розбиратися, як це працює, тому що візуально, <coughs> перепрошую, візуально ми цього не бачимо. Але вони точно знизились. Ну як, як це так працює? <laughs> Давайте я вам поясню, друзі. Все дуже просто. Формулу життєво не змінити. Автомобіль, який має десять років, <coughs> він, трішки хапанув холодного, він завжди буде дешевший, тобто десятирічний автомобіль відносно нового буде завжди дешевший. Тому ми всі розуміємо, що зараз на вулиці двадцять шостий рік, і автомобілі усі, які ми зараз бачимо, вони стали на рік старші. Якщо вони стали на рік старші, все правильно. Ціна, відповідно, на них падає. Та це зупинити неможливо. Звичайно, є тимчасові речі, які впливають на автомобілі. Це зовнішні моменти, які трапляються, та, але це все тимчасово. Беушний автомобіль ніколи не буде в ціну нового. Тому відлік, як кажуть, після того, коли випустили на білий світ ось цей, наприклад, автомобіль Opel, його відлік іде тільки в сторону здешевшення. Тому ціни дешевшої, це точно. двадцять перший рік продається по ціні дванадцять п'ятсот. Це електрика, шістдесят тисяч, заявлений пробіг. Ну, не забуваємо, що CarVertical завжди всім допомогу. Мені здається, що ми щось трішки підмерзає картинка у нас. Напишіть, друзі, чи у вас все добре. Але в мене якесь таке відчуття. Вітання, вітання. Всім привіт, друзі, хто в нас долучився. Дай Боже здоров'ячка, дай Боже здоров'я навзаєм, дуже приємно. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів. Сьогодні картинка виглядає дуже просто. Машинки стоять, трішки їх вже порозчищали, тут трошки після снігопадів. Як бачимо, великі сугроби. Люди ходять, щось шукають, рух якийсь є. І це, в принципі, є добре.
Доброго дня, Роман. Питання до вас, не по базару. З Tesla Model три, де можна знайти? Можна <coughs> такі пошукати. Мій телефончик я вам продиктую зараз, ви собі запишіть. нуль дев'яносто сім дев'яносто чотири сімдесят шість вісім нуль шість. Це мій номер телефону, ви мені постукайте, я вам в цьому питанні допоможу. Так, відчинений автомобіль, B M W, датчики світла, датчики дощу, тут, в принципі, пам'ять сидінь. Все в авто є присутнє. Це називається автомобіль по-багатому, так? Давайте ми підійдемо ще Audi, глянемо. п'ятнадцятого року продається по ціні сімнадцять <coughs> дев'ятсот. Друзі, хапану повітря, вибачайте, але трішки я та. Вітання з Хмельниччини, Сергій пише. Сергій, вітаю, радий чути. Хмельниччина, бачу на зв'язку, це приємно. Друзі, хто звідки дивиться, пишіть, радий буду вас чути. Ми сьогодні у місті Львів наживо. Для вас сьогодні знімаю ціни двадцять <coughs> двадцять шість. Не знаю чому, вже ніби і виздоровів. Але хапанув холодного повітря, десь так піддуває і трішки підкашлює, тому вже за це вибачайте. дванадцятий рік, ціна договірна. Зефіра, один і шість бензин, механічна коробка. До речі, все правильно. Механіка з більшим пробігом <coughs> однозначно буде краще. Надіюсь, мені кашель перейде. А то я вже не кашляв давніше, відколи вилікувався, воно мене сьогодні підловлює. Так, вісімнадцятий рік продають по чот-, за чотирнадцять п'ятсот. Вартість автомобіля два і нуль, бачимо по інформації. Це автоматична коробка, двісті тисяч пробігу. Так, вітаю, місто Дніпро. Анатолій пише. Анатолій, вітаю навзаєм, дуже приємно. Дніпро на зв'язку, і це, це добре. Давайте покажу вам елект-, електричний автомобіль Ягуар. Автомобіль продається по ціні двадцять шість сімсот п'ятдесят, дев'ятнадцятий рік, S-Pace, дев'яносто кіловатна батарея, сто одна тисяча пробігу. Тут ринок, зараз ми трішки переходимо на сусідній ряд, ринок трішки живенький. До речі, ринок дуже цікаво, друзі, побудований. Е, ось там в'їзд, я так не буду, бо воно бачу розмиття. По праву руку від нас стоянка, яка сім днів на тиждень продають автомобілі. Там також, бачу, зараз люди є. І по, по цю руку також від нас є. Сусід, бачу, сьогодні ходить. Сусід, дай Боже здоров'я. Щось розкажи. Що ви знайшли ту B M W?
Ні.
Мені вчора пропонують B M W, е, дві тисячі десятого року. Старенька, ти хочеш новіше, хочеш п'ятнадцятий рік, правда? Але хоче двадцять п'ять тисяч доларів, каже, то М-ка. Каже, чоловік, я не хочу тої М-ки за, за такі великі гроші, двадцять п'ять тисяч. <laughs> Ти щось ще, ще шукаєш. Та, ви сьогодні мали ще франківськ їхати, хлопці.
Ми були.
Були, так?
Одна і то
Що, одна тільки була бе ем ве? Франківськ?
три куба дизель.
Ну, то ви дизельну ж казали, що розглядаєте, так?
Ну та, що знайшли там?
Та ну та пробіг великий був.
Чекайте, чекайте, ви зранку вже були в Франківську, подивилися там, шукаєте бе ем ве ікс п'ять, до речі, друзі, може хтось має, дві тисячі п'ятнадцятий рік, може бути три нуль дизель, може бути три нуль бензин, правильно?
Так.
І ви були там, нічого не знайшли. Приїхали у Львів. Приїхали у Львів на шашлик, правильно?
Так.
От сусід правильно все каже. Все, хлопці, тоді ще побачимося, йдемо трошки познімаємо. Та, на зв'язку. Так, друзі, ото сусід шукає автомобіль, бачите, хтось не може продати, а хтось, а хтось не може купити. Як воно все працює? Другий день вже, я вчора з ними спілкувався, побачив на шашлику. Сьогодні знову дивлюся, знову є, знову шукають. І мають надію, що знайдуть. Та, звичайно, що знайдуть. Автомобілів насправді є багато. Єдине, що перед купівлею треба обов'язково перевіряти його по CarVertical і не забуваємо перевіряти автомобіль фізично, це його фактичний стан. Давайте переключу камеру, що у нас перед нами. Тут, до речі, машинку власники не розчищають. Не знаю, чи ми там через ту нірочку щось побачимо. Хтось мені, до речі, написав, каже: Роман, на що ви знімаєте відео, якщо машини от такі брудні і їх не видно. Ну, знімаємо, щоб якась була інформація для того, щоб щось розуміти, що відбувається. Тут автомобіль чомусь без ціни. Друзі, всім привіт, пишіть, хто звідки, радий буду вас чути. Ніколай пише: Полтава, вітаю, вітаю, радий чути. Ще раз номер можна, можна, ще раз номер. Друзі, хто бажає огляд автомобіля, от зараз людина пише ще по іншому питанню, з радістю допоможу, записуйте. нуль дев'яносто сім дев'яносто чотири сімдесят шість вісім нуль шість. А ми сьогодні на ринку в місті Львів, на Карбазарі. Друзі, формат наживо є насправді дуже складний. Дуже мало його блогерів знімають, тому що тут треба, то є певна специфіка своя. Тому хочу до вас звернутися з проханням, хто може, підтримайте канал пальцем вгору, активовуємо дзвіночок, підписуємось на канал і ділимось в соцмережах зараз ці, цим відео. Назбираємо більше оглядів, буде більша активність, буду для вас регулярно знімати такий формат. Він є складний, тому що, тому що така його специфіка. Але, але я думаю, його варто повертати. Ми колись дуже активно це знімали і дуже було цікаво. Десятий рік, сім шістсот. Уявіть собі, наскільки ви можете побачити свіженьке відео прямо зараз наживо. Якщо у вас є якісь запитання, друзі, прохання, можливо, якийсь автомобіль потрібно, якщо він тут є, я вам його покажу, тому пишіть, буду радий допомогти.
Що за десять тисяч можна купити без проблем і без темних очей? Ну, ви знаєте, дуже філософське запитання, що можна купити за десять тисяч, тому що хтось шукає за двадцять, і от зараз хлопці до мене підходили, двадцять п'ять тисяч доларів, і вони не можуть знайти автомобіль. Та? Ви шукаєте за десять, здавалося, якщо вони за двадцять п'ять не можуть знайти, то як знайти за десять? Але повірте, ми шукали людям і по сім, і по шість тисяч доларів включно. Тому насправді автомобіль можна знайти. Єдине, я вам скажу, що потрібно для того, щоб дійсно його можна було придбати, це потрібно перевіряти автомобіль перед купівлею. Вам потрібно для себе оприділитися, яку модель ви бажаєте придбати. А далі, а далі все просто. А далі ви шукаєте, зможете до нас звернутися, ми допоможемо вам з оглядами. Наприклад, ви знайшли в авторі автомобіль, його потрібно перевірити, він знаходиться в якомусь місці. Ми надаємо таку послугу перевірка по всіх містах України. І, звичайно, цей автомобіль перевіримо і надамо вам повну інформацію про авто. Тому, звісно, що ключ для того, щоб купити за десять тисяч автомобіль, і він вам служив вірою і правдою, потрібно знайти в діапазоні десять тисяч модель, яка вам подобається, по віку, звичайно, це все воно вам там, як кажуть, повинно спрацювати. А далі, друзі, а далі все просто. Перевіряєте автомобіль по CarVertical, промокод roma чотири літери англійськими пишете, отримуєте двадцять відсотків знижки. Перевіряєте автомобіль фізично. Це можна робити навпаки. Спочатку фізично, потім CarVertical. Наприклад, по ринку ходите, шукаєте собі для себе автомобіль, який вам подобається. Зі всіх автомобілів, друзі, зі всіх автомобілів, які є на ринку, ви знаходите собі автомобіль, який вам найбільше подобається. І після того вже ви цей автомобіль максимально перевіряєте по CarVertical. Ось буде вам щастя. Ну що, друзі, я хочу сьогодні усім подякувати, хто долучився до нашої трансляції наживо. Чесно вам скажу, працювати в наживо є складно, тому до вас прохання. Якщо є така можливість, підписуємось на канал, активуємо дзвіночок, піднімаємо палець вгору, підтримуємо коментарем. Будемо для вас регулярно знімати такі відео. Основне, щоб вам це було потрібно, щоб вам це подобалося. Всім гарного настрою, на цьому будемо завершувати. Бережіть себе, з вами був Roman Svitushak. Вдалих вам усім пошуків.